Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Справа проти генерала Марченка все, пише Зіновій Бобрицький. Судячи з того, що заставу за нього 20 мільйонів тихцем без гучних заяв по марафону повернули Порошенку та справі громад, кошти вже пішли на благодійність. Кримінальну справу має бути закрито. Цікаво, чи хтось привселюдно попросить вибачення у генерал-майора Збройних сил України Дмитра Марченко за наклеп та сфабриковану карну справу. Єрмак, Зеленський, хто? Це знову підтвердив і блогер Джон Сміт в оригіналі. Тобто по Марченку ось така історія. Кіборг, учасник боїв за ДАП, іде в Міністерство оборони і здійснює революцію в забезпеченні українського солдата. Речове і харчове забезпечення тепер стає вище за світовий рівень. Чому ми нарешті змогли впевнитися, коли зелений міністр купляє по світу форму із пластика, хоча подекуди солдати не отримують і таку. Генерал на своїй високій посаді їздить на роботу на велосипеді, сам носить черевики, які розробляє для солдатів. Потім генерала ділають вместе і під улюлюканні Портнова і Нацжон кидають на зону як якогось сепара. Могли б і в смітник кинути. В мафіозних ЗМІ кричать про закупівельні ним браковані бронежилети, а через 3 роки ці браковані бронежилети роздають у війська прямо як конфісковані клістрони, бо були вони не бракованими. Але через справу бронежилетів в Міністерстві оборони зупиняються всі закупки для військ. Чинушки Зеленського – це ж не кіборги, а бомжі і аферисти. В Міністерстві оборони тепер кредо, каби чого не вийшла. А окрім цього, грошики краще направити в свій диван і тихонечко в ліс. І з початком вторгнення у армії нічого немає: ні бронежилетів, ні форми, ні снарядів. І тепер вже зелений міністр бігає з жопою в милі, платить по світу втридорога за сміття і в результаті ще й розбазарює нових 9 мільярдів гривень на фірми прокладки. Така от операція «Сделаем их вместе» з Портновим. Далі генерал Марченко кігтями вицарапує Миколаїв, якому вже уготована доля Херсону, але і за цей подвиг його надійно викреслюють із історії. У марафоні герої Кім, Арестович і Поворознюк. А справа проти генерала тихонько, без шуму в ЗМІ розвалюється. В кінці заставу, зібрану українцями і Порошенком, повертають Порошенку, і той купляє на неї волонтерку, бо і в 2023-му українці змушені скидатися на все, бо влада аферистів розікрала країну. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.